Сучасна історія не має білих плям. Ми живемо в цифровому світі, де приховати подію майже неможливо, навіть якщо цього дуже-дуже хочеш. Кожен смартфон, кожна камера спостереження, кожен відеореєстратор – це свідок, який фіксує ход історії, незалежно від бажань політиків чи військових. Яскравий приклад – історія російського зенітно-ракетного комплексу «Бук», що належав п'ятдесят третій бригаді П П О Збройних сил Російської Федерації. Саме цей «Бук» в липні дві тисячі чотирнадцятого року збив літак малазійських авіаліній над Донбасом. Тоді Москва заперечувала свою участь у війні проти України, намагаючись стерти будь-які сліди. Та технології виявилися сильнішими за брехню. Відео, зняті звичайними людьми, на телефони, на реєстратори, стали доказами у міжнародному розслідуванні. Ніколи до і ніколи після, як мінімум станом на зараз, так звана супердержава Росія не сідала в калюжу своєю п'ятою точкою так сильно, попри надпотужну машину брехні. Просто тому, бо хтось вчасно натиснув кнопку «Запис». Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. Сьогодні в мережі мільйони фото, відео, аудіо і документів. Серед них і правда, і маніпуляція, і відверта брехня. Саме тому офіційні сторінки підрозділів і формувань Сил оборони України – це нехай і не гарячі новини, проте це те, чому можна довіряти апріорі. І традиційний слоган, як би то цинічно не звучало, навіть про війну нині треба розповідати цікаво. Так, щоб прості люди Т М дивилися, розуміли і пам'ятали. І почнемо ми одразу з жесті. Під ворожими мінометами, серед постійних атак дронів і снігу, що падав просто в окоп, воїни сто чотирнадцятої бригади Т Р О прожили сто сорок вісім днів. І це не просто цифра, це відлік мужності, коли кожен день може стати останнім. І це мова не про звичайне виживання, а про виконання бойової задачі. Іван на псевдоархітектор та Олександр Гостомель розповідають, як утримували свої позиції, коли ворог йшов хвилями і коли надія трималася на тонкій нитці волі. Вони не герої з кіно, просто двоє українців, які залишились людьми там, де багато хто просто б не вижив. Їхні слова прості: ми сильніші, це наша земля. І в цій простоті вся суть.
Нормально. У нас було завдання, щоб е, коли будуть заїжджати на машинах, на мотоциклах, у нас стояв пулемет, виставлений прямо на дорогу. Себе не видавати і ждати, коли буде їхати техніка, мотоциклісти. Стріляти в крайніх випадках, коли вже вони двигаються. Навіть якщо ми не попадемо, хоча б їх прижати до землі, а потім вже наші БПЛАшники підлетять і
Знімаємо, як F P V працюють по кацапам. Ну, лупи, бля.
Без десяти десять вечора вже поставили, ну, нам задачу, що будете виходити на позиції, десять хвилин на, на збори, там всі побратими собрали нас бігом, пройшли інструктаж, і у два часа ночі ми вийшли туди, на цю позицію. Нам було небагато, десь кілометр до... Нас машиною вивезли, кілометр було до позиції. Ну, десь за три години ми добралися. Кущиками, під, під дронами. А свою позицію зайняли тільки десь на четверту добу.
Якщо в попередній історії герої билися на землі, то тут війна в небі. Пілот Б П Л А «Вампір» з сто сорок першої механізованої бригади називає свою роботу полюванням. Колишній менеджер ресторану тепер керує важкими ударними дронами, вампірами, кажанами, немезісами. Вони доставляють їжу, мінують поля і скидають смачні, як каже сам пілот, великі снаряди на голову супротивника. Його жарти як броня від страху, його фрази як кредо нової війни, де інженерна думка перетворюється на зброю. І навіть тут, серед високих технологій, все зводиться до одного. Точність і холодний розрахунок – ось справжній рецепт перемоги над обставинами, над собою, над ворогом.
А що я тут роблю взагалі? <laughs> Тому я вирішив підписати свій контракт та в двадцять п'ять, і таким чином я зараз знаходжуся тут. Ми працюємо на важких ударних дронах, такі як «Вампір», «Кажан» і «Німезіс». Загалом ми носимо провізію хлопцям з піхоти, щоб вони завжди були ситі. Мінуємо поля, щоб наш ворог завжди натикався на якісь смачні приколи. І бомбимо. Бомбимо ми смачно, великими снарядами, що мені дуже сильно подобається. В середньому в місяць ми десь доставляємо до тонни вісімсот самої провізії для наших хлопців, які знаходяться безпосередньо на нулі піхоти. Все, що треба доставити, і можна розділити так, щоб поділити на по десять кілограм, ми доставимо. В подальшому будемо займатися гловом, можливо. <laughs> Був випадок, коли ми летіли на двох, вони якраз лізли до нашої піхоти. І ми скинули на них папку вісім з половиною кілограм. Побратим одним снарядом зразу трьох положив. Я десь близько п'яти хвилин ганяв одного по посадці, він від мене тікав, тікав, тікав. І він отримає, його сім'я, новеньку ладу.
Від високотехнологічних дронів повертаємось до зброї, яка залишається символом піхоти і яка фактично свого часу була першим засобом ураження, який скидали на супротивника ще з часів АТО. Ті, так би мовити, первісні дроноводи. Ручна граната проста, але безжальна. Вона може зупинити наступ чи врятувати життя, але за недбалого поводження вона так само може те життя забрати. І логічно, що тренування з застосування ручних гранат – це не формальність, а щоденна практика виживання. Кожен боєць має відпрацювати кидок до автоматизму, подолати страх і навчитися діяти холодно і точно. Бо в бою немає місця сумнівам. Граната – це секунда між перемогою і поразкою. І саме такі, здавалось би, дрібниці формують картину реального поля бою.
Розказувати хлопцям, щоб вони розуміли. Значить, що таке катапка? Це в основному приміняли їх в Афганістан, перша, друга чеченська війна. Робили таку переходник робить, викручується у ВРГ. Ну, соответственно, це викрутили. І виходить маленька компактна граната. Є е, хлопці, з якими проводили заняття, є багато бойових вже, які не раз кидали гранати, але все рівно по зоні враження по тому бувають путаються. Тобто треба повторяти з ними. Плюс до того е, є люди, які не кидали гранат, і от е, тут зараз проводили заняття і по Т Т Х, і по киданню гранати. Хто не кидав, нові е, опасаються гранати, і потрібно їм якби хоча б раз-два кинути гранату, щоб він її перестав боятися. Бо зачасту е, страх у людей є. Перший раз при киданні гранати. Далі, в подальшому, вони вже кинули, заспокоїлися, і тепер вже будуть більш проще поводитись з гранатами, не так будуть їх боятися.
Вибухи, дими, кулеметні черги. І крізь це йдуть ті, хто мріє про берет. тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти проводить найжорсткіше випробування – смугу, яка відділяє простого солдата від справжнього морпіха. Тут немає випадкових, лише ті, хто не здається навіть тоді, коли сили на нулі. Інструктор Леонід каже просто: колектив – це сім'я. Ми разом проходимо і перемоги, і випробування. І справді, коли після всього на голову лягає берет, це не просто тканина, це символ честі, мужності та братерства. Певно, ви вже зрозуміли, на офіційній ютуб-сторінці тридцять п'ятої бригади з'явилось свіже відео про складання екзамену на берет морського піхотинця.
Морська піхота – це особливий рід військ, е, це е, рід військ трьох стихій. Наші козаки повинні зрозуміти, що задачі є різні, і вони їх виконують і на різних ділянках місцевості, як і на суші, як і на воді, так і в повітрі.
Тому морська піхота – це еліта, це вірні завжди, перші завжди. І, ну, це ті, на кого потрібно рівнятися.
Бистріше думайте, бистріше!
Колектив, друзі, вірні побратими, які завжди допоможуть, ніколи не покинуть в біді.
Копаєм, копаєм, не лежим!
Це велика, велика родина, на яку завжди можна положитися.
Понад усе!
Ну, це, по-перше, їхні емоції. Це позитивні емоції. У кожного морського піхотинця є мрія, це отримання нашого берета морської піхоти. А для того, щоб його отримати, треба пройти смугу перешкод. Для того, щоб пройти смугу перешкод, треба, ну, треба заслужити.
Маршрут був е, спланований заздалегідь. Вибираються точки, маршрути для подолання смуги. Перше випробування з самого початку — це є збір їх, е, прокачка, як кажеться, прокачатися перед таким нелегким стартом, розім'яти ноги, як
Війна має багато облич, і одне з них – Варлам, колишній охоронець Запоріжжя, який став пілотом еф пі ві-дрона у двадцять третій механізованій бригаді. Від кулемета до консолі дрона, від окопу до польоту над ворогом. Його шлях – це історія еволюції сучасного воїна. Він пройшов навчання в Харкові, перші бойові завдання виконував в Часовому Ярі. Тепер його підрозділ знищує ворога точними ударами, не даючи йому спокою навіть у глибині оборони. І тут буде доречно додати цитату героя відео. Ми тут не для когось, ми тут заради своїх.
У виявленні мародерів, е, порушників комендантської години, навідників. Ну, займалися справою, яка була на той час можлива. Потім, ну, через деякий час е, в місті Запоріжжя вже стало тихо. Я вирішив, що потрібно приєднуватись до лав З С У, через що добровільно прийшов до Т Ц К. І вони запропонували, запропонували мені стати до лав двадцять третьої бригади, яка на той час тільки збиралась, тільки формувалась. І починаю свій шлях двадцять третьої саме з формування, саме з згартованості, з набору всіх хлопців. За цей час формування ми друг друга дуже добре знали, знали, хто чим живе, знали, хто чим займається. Команда зібралася у нас дуже гарно. Перший бойовий вихід в двадцять третій бригаді – це був початок контрнаступу на Запорізькому напрямку, де я був кулеметником Браунінга на Макс П.
І фінальний сюжет не про зброю, а про знання. Бо на війні важливо не лише влучно стріляти, а й розуміти свої права. Юридична служба сто п'ятнадцятої бригади створила цикл «Запитання до юриста», де офіцер Ярослав Мудрий пояснює, як діяти у конфліктах із командуванням, як подавати рапорт і не втратити гроші. Це ще один фронт, де точиться боротьба за справедливість і гідність, бо український воїн має бути захищений не лише бронею, а й законом. І такі ініціативи доводять, сучасна армія – це не тільки зброя, це система, де повага і відповідальність ідуть поруч. І такі ініціативи доводять, все завжди залежить від конкретно взятих людей.
Військовослужбовець фактично все-таки звільнився, але через той самий батальйон. Щодо будь-яких правових питань, які виникають в військовослужбовців, можна вирішити всередині частини безоплатно, що для цього не, не треба звертатися до адвокатів, до юристів, не треба, щоб там члени сім'ї, сім'ї зверталися до цивільних адвокатів через гарячі лінії, що це все можна вирішити безпосередньо всередині частини. Солдату важко довести, що навіть те саме звільнення займає певний час, поки збереться пакет документів, поки він пройде етап погодження. Ну, так як ми воююча частина, і всі структурні підрозділи розкидані, для прикладу, командування знаходиться в одній стороні, ми, як юристи, знаходимося в іншій стороні, строєва частина, яка безпосередньо займається документообігом, знаходиться в іншій стороні. От, що це все переміщення рапортів, що це все займає час.
У сучасному світі приховати інформацію майже неможливо. Але донести її до потрібної аудиторії іноді навіть складніше. Якщо раніше, в радянські часи, глядач мав лише три-чотири телеканали і всі вони казали одне й те саме, то сьогодні ситуація протилежна. Тепер каналів сотні, а супутник чи інтернет відкриває буквально безмежний океан контенту. В інформаційному просторі кожен бореться за увагу. Від б'юті-блогів до офіційних сторінок Генерального штабу країни, яка воює з ядерною державою. Тому я закликаю, не губіться серед випадкового шуму. Підписуйтесь на офіційні сторінки бригад Збройних сил України, діліться їхніми відео, поширюйте перевірену інформацію. Бо саме вона формує справжню історію війни, без спотворень і прикрас. І як завжди нагадую, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. А ми побачимось вже наступного тижня. До зустрічі!